Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Е, середа, якщо я не помиляюсь, вечір і цікаві новини. Не те, що цікаві, класні новини. Є такий депутат Део Ланос, ну Лерос. І ось е, він там висловлювався на адресу е, голови Офісу президента некоректно. Ну, депутати так не можуть висловлюватися, тим більше, коли транслюється засідання Верховної Ради. Ну, в туалеті так, за рогом, коли куриш, так, ще десь так, в машині так, але не на засіданні Верховної Ради. Ви все прекрасно чули, що він там говорив, не хочу повторювати. Але збираються підписи, вже зібрані, збираються ще, добираються підписи там на приставному листочку, аркушу паперу, і звернення до голови Верховної Ради, щоб позбавити, і до регламентного комітету з вимогою відсторонити внефракційного депутата Гео Лероса від п'яти засідань, засідань парламенту. Ну, ви знаєте, це практично до кінця року. Якщо я правильно розумію, що у нас же ж не закривається сесія, так? Засідання не закривається, чи сесія не закривається. Ну, п'ять засідань – це буде багато. Ну, до, до літа точно. Ну, починають виховувати Лероса. Ну, це таке, знаєте, дитяче. Пошльопав там ладошечкою по попки поки що. Поки що по попки пошльопали Лероса. Але, я думаю, і ладошечка зжимається в кулак, і далі буде. Я почти впевнений, не практично впевнений, що далі буде. Так поводити себе не, не, не можна. Так поводити себе не те, що під час війни, не те, що звертатися до е- керівника Ес Бе У. Так не можна поводити себе ні в який час, ні в, в мирний час, ні до кого звертаючись. Депутат – це зірець повинен бути, і ми їх обрали. Ну, ось думайте, хто обрав Гео Лероса, хто обирав і там <laughs> інших. Ну, та ладно. Буває. Я також помилявся, всі ми помиляємося, але головне, головне, щоб ми вчасно е- виправляли свої помилки. Зараз я хочу показати, друзі, ще раз. Я вже якось показував спальні мішки, які е, я закупаю. Ось дивіться, оце ось отакий він. Там у мене питають, е, і який, і що, яка упаковка. А, а, одна жіночка написала, що вона закупила, а у неї, до неї претензії, що вони дуже великі і погано переносити. Не знаю, ось такий. Ось така упаковка, ось так воно упаковується. Я можу трохи ще раз згорнути, показати, якщо треба ще раз.
Що тут повинно бути, як тут повинно бути. Зараз покажу, тому що люди цікавляться, людям цікаво, а хлопцям потрібно. Ось дивіться, це спальний мішок. Ось дивіться. Я не хочу його витаскувати, потім треба буде складати. Ось дивіться. Ладно, буду витаскувати, щоб, щоб було видно. Дивіться, ось він. Ось він. Ось такий він. Ось всередині фліс. Бачите? Всередині фліс. Ось. Капюшон. Блискавка. Залазить туди людина. Це ось метр на два. Так що ніяких, ніяких претензій не було, друзі. Ніяких зовсім. Навпаки, всі хвалили, всі одобрюють і всі хочуть більше і більше. І поки що воно буде йти йти. Цей спальний мішок, він розрахований від плюс десяти до мінус двадцяти. Ще березень, ще травень у нас на Донбасі, там травневі ночі холодні. Так що на Донбас точно він піде. Дякую вам. І що далі у нас? Про Лероса ми поговорили. Тепер Резніков. Ну, ви пам'ятаєте моє ставлення, і я, я навіть один з перших висловив своє бачення, що я за міністра оборони Резнікова. Я його підтримував, підтримую і, і буду підтримувати і надалі. Чому? Тому що Резніков на сьогодні е, потрібен державі. Повірте мені, потрібен державі. За, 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 е, я, в якому, як він там замішан в корупції, ми не знаємо. Це недогляд або це е, участь. Я вважаю, я не вірю в участь. В недогляд так я вірю. Але на сьогодні, я ще раз сказав, кажу, відпороти його, відшмагати, ми вже відшмагали і треба добряче. Але за недогляд зараз, як міністр оборони, це перевищує недогляд. Так що і він в своєму інтерв'ю The Guardian сказав, Що е, Зеленський особисто його просив залишитися, він хотів йти, залишитися на посаді міністра оборони. І він сказав, це було рішення мого президента, і я буду виконувати ці обов'язки. І я буду також задоволений. Я хочу подякувати ось за ті мішки, що при, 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 ми придбаємо і висилаємо на хлопцям, і вони хоча б якусь частину відпочивають в теплі, повірте мені, і е, нормально відпочивають. Якщо не відпочивати, то скажіть мені, як воювати? Ну можна день, ну два, ну три, ну все. Ну далі все вже, вся, вся реакція, вся е, концентрація, всі сили, все воно. Ви ось, ось попробуйте три ночі спати в холоді. Все, дякую. Я хочу подякувати донаторам Лебедєвій Наталі, Журавльовій Євгену, Кравченка Миколі, це земляк мій, щира Микола подяка, Кузьменка Олена, Сусак Петрові, Штелиха Наталії, или Штелиха, якщо я не, неправильно ставлю о, ударення, вибачте, ну, Штелиха или Штелиха Наталія, Штелих Наталія, Сухановій Людмилі, Шуліка Володимиру, Мазепі Валентини, Вишневецькій Ярині, Кандауровій Зінаїді. Друзі, ще прийшло два переказа, один о шістнадцятій, інший о сімнадцятій. Чомусь вони прийшли без прізвища, ну щось там зараз е, в Приватбанку. Прийшли перекази о шістнадцятій і о сімнадцятій. Друзі, я е, особисто на, вже назову завтра, тому що там приходять перекази, сьогодні цілий, цілий день так приходять перекази, і тільки потім через годину, дві, три приходять прізвища. Ну, поки їх не було. Щоб знали, що прийшло, велика вам подяка. Ідемо далі, друзі. Йдемо далі. Ну що, всі говорять про наступ Російської Федерації. Всі говорять, що він буде. Всі говорять по-різному, як він буде, що він буде. Я не знаю, я ж кажу, військовим експертам це видніше, військовим ще видніше, нашим команд, нашому командуванню ще видніше, нашому керівництву видніше, і військовому, і політичному, але давайте просто пороз, ну, порозсуждаємо. Дивіться, Росія, це кажуть розвідки і США, і Великобританії, і Норвегії, Росія підтягнула вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків своєї авіації до кордонів України.
Фіксуємо. Це пише Financial Times. вісімдесят і також розвідки. розвідки. Ну, дивіться, вони підтягнули і поставили і винищувачі, і бомбардувальники, і штурмовики біля кордонів України. Останній тиждень дуже літають, ну, так називаємо шахеди чи безпілотники, неважно. Для чого зараз використовують безпілотники? Практично уже ті безпілотники нам е, шкоди нанести не можуть. Вони не можуть, е, вони використовуються для розвідки наших П В О і П П О, протиракетних, протиповітряної оборони. Друзі, і ось вони тиждень розвідують. Вже три дні над Україною, і не тільки над лінією фронту, в прифронтових містах і областях, а вже сьогодні в Києві було шість так званих е- воздушних шарів, повітряних шарів з отражателями. Що таке отражатель? Звичайні углові, зварена углами метал і на шару. Що воно? Воно від, від, е- відбиває радари. І ті літаки, що взлітають в Білорусі і інші, фіксують, де знаходяться наші радари. Якщо ми будемо використовувати для їх збиття П В О, будуть фіксуватися, де знаходиться наше П В О. Сьогодні в, в Київській області не використовували П В О, підняли літаки наші, літаками позбивали ці шари. І вони не тільки над Києвом. Йдеться, ну, посилена розвідка наших П В О. Посилена П В О, радарів і так далі. Для чого? Для того, щоб виявити місця і надати туди удару на знищення нашого П В О. І я так думаю, вони будуть надавати удар тройний. Ну, це мені так здається, звичайному сержанту, <laughs> який служив у вісімдесятих роках. Перший удар – це по виявленим П В О. Другий удар – підняття. Вони знищують П В О вдоль, вдоль лінії фронту і піднімають оту авіацію і ковром застилають лінію фронту. Це наші... Ну, ну що, ну, <laughs> там же, там же люди розумні, там же люди воєнні. Вони ж прекрасно це розуміють. Це ж не я ж такий умний або розумний, і не ми з вами. І вони ковром застилають. Це буде, наступ буде повітряний серйозний.
А також вони будуть знищувати е, за допомогою виявлення отак от наше П В О по Україні і запускати ракети знову по нашій інфраструктурі. Все це добре. Все це добре. Все це вони молодці, добре вони все продумали, все нормально. Одне, одне но. А чи виявлять вони наше П В О, де воно знаходиться? У нас зараз практично дев'яносто відсотків нашої протиповітряної оборони – це не стаціонарні пункти, це летючі голландці, називаємо їх так. Е, сьогодні вони тут, завтра за п'ять кілометрів, післязавтра за три, потім туди уїхали, потім туди. Це дуже тяжко. Виявити можна на час, от на зараз, да, і запустити там через час два-три. Але і нам тут нелегко. Це також боєприпаси повинні бути біля П В О і, або в досягненні. Ну, як кажуть, місяць буде тяжкий. І ми повинні бути готові до тяжкого місяця як на фронті, так і тут у нас, друзі. Але спокійно, дуже спокійно відноситися до цього. Дуже спокійно. Ну, як завжди, все зарядити, все набрати і місячишко, і місячишко ми переживемо. Ми не таке переживали. Ми не таке переживали. Тому у нас правда. І ми знаємо. І ми знаємо, що робити. Ну, тому і Рамштайн, мабуть, тому і західні партнери кажуть, що зараз головніше вам П В О надати. Да, чим більше у нас П В О, тим тяжче, тим тяжче знищити наше П В О або поразити. Паразит, паразити, поразити, попасти. Ну, не знаю, як це. Ну, паразити. Вони паразити, як були, так і залишаться паразитами. Так що, друзі, нелегко. Треба нашим військовим думати, треба нашим військовим вчасно все, на все реагувати, треба е- бути на чеку. На чеку бути, друзі, я не знаю, як по-іншому сказати. І вони будуть, і вони не раз це вже доказували. Нам треба спокійно це сприйняти, якщо піде таке обострення, загострення, а ось на фронті там тяжко, там треба готувати укриття, готувати укриття, тому що що таке коврові бомбардировки, ми знаємо, і по Алеппо, і по Грозному. Це знищення всього, вилітає двадцять-тридцять штурмовиків, вони скидують оці всі ракети. Ну, надіємося, ще раз кажу. І віримо, і віримо. Не одні ж ми такі розумні.
Не одні ж ми. Ну, от Юрій Ігнат каже, що ми фіксуємо всі шари, збиваємо, боремося, робимо те, що потрібно робити. Так що, друзі, все буде нормально. Ну і Резніков сказав, що дійсно постачання техніки у нас ще залежить і від терміну навчання наших українських військових, як вони будуть навчатися, в якому терміні, як швидко будуть осваювати нова техніка. Повірте мені, нова, от ми кричимо, не дали танки, танки інші, не дали там гаубиці, гаубиці інші, не дали самоходки, самохідні е, гаубиці інші. Все протиповітряне взагалі це для нас фантастика інша, ну, все інше. На все треба перенавчатися. Так ми трохи запізнилися, запізнилися наші партнери. Але, я думаю, ми зможемо. Ми зможемо, друзі. А ще вам хочу сказати, Естонія молодці, ось я знайшов. Естонія вислала зі страни, відібравши право на, на е, проживання місцевого лідера організації «Російські соотечественники в Європі», який робив ходу е, безсмертного полка. Все, вислали, вигнали. Живи в Росії. Ти за безсмертний полк в Росії. Все нормально. Ми також за безсмертний полк, а не не такий. Не зомбополк. Чаулін такий там є, да? Сергій Чаулін. Вислав. І, і молодці, естонці, литовці, латиші, поляки. Ну, красавці. Якби ж вся Європа так от висилала, щоб вони там не затримувались ні на секунду. Все буде, все було б нормально. І все було б нормально, як ви, друзі, підпишетесь на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко. Поставите дзвоник, поставите вподобайчик, натиснете дзвоник, напишете коментар, що вам подобається, що вам не подобається. Дякую вам. Дякую. До завтра. Україна переможе.